Під час відступу з Київської області російський танк поцілив у цей двоповерховий будинок, від чого зайнялося одразу три квартири. Варто зазначити, що окупанти не давали місцевим мешканцям гасити цю пожежу.
Тут-то виходить три згоріло.
Три, да, повністю?
Ну да, просто тут вона здорова була, і дві там менше.
А затягувало це все самотужки все.
Ото да, то вже там пленку, то все викидати, розбирати.
Ну тут навіть нічого не прибирали, да, виходить?
Сейчас ні. Отут все, що лежить, то і лежить.
Угу.